Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди з фаршем, запечені в духовці. Рецепт дуже простий, але я впевнена, що ці бутерброди вам точно сподобаються. Для їх приготування нам знадобиться хліб, одна середня цибулина, один великий помідор, двісті п'ятдесят грамів фаршу, одне яйце, одна столова ложка соєвого соусу, дві столові ложки сметани або майонезу, сіль та перець за смаком. Нарізаю цибулю та помідор середнім кубиком. До нарізаних овочів додаю фарш, яйце та спеції. Фарш ретельно перемішую і намащую кожен шматочок хліба. Бутербродів з даної кількості інгредієнтів виходить досить багато. На один шматочок хліба викладаю десь приблизно по одній столовій ложці з гіркою начинки і все, можу відправляти в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин.